Ластівочка вже на шляху до чернігівських діток. Весняний проєкт від туристично-інформаційного центру знову відкриває свої двері для учасників та учасниць. Цьогоріч на них чекає багато весняних свят, звичаїв та обрядових пісень.
Прилетіла ластівочка вдруге відбудеться в Чернігові для дітей вікової категорії 8-15 років, тому що це та якраз формуюча свідомі діти, яким варто розказувати про народні календарі, тому що все-таки ми дійсно живемо в тому світі, який дуже динамічний, він весь в технологіях, ми забуваємо своє коріння, але треба привертати увагу до тих традицій, які були завжди серед українців, привертати увагу до тих свят, які були, тому що ми так багато знаємо про Миколая Зимового і так мало знаємо про Миколая Весняного і чому ми про нього забуваємо.
Починаючи з 29 березня і щосуботи о 10 ранку протягом березня, квітня, травня туристично-інформаційний центр запрошує стати учасниками та учасницями проєкту «Прилетіла ластівочка». На жаль, кількість місць обмежена. Для реєстрації необхідно заповнити анкету, яку ви знайдете на сторінці ТІЦ у Фейсбуці. Організатори наголошують, всі заняття безкоштовні, а від дітей потрібне лише бажання пізнавати традиції. Тож минулоріч дітлахи вивчали обрядові пісні, виготовляли коників з соломи, вивчали культуру писанкарства та писали писанки, грали в обрядові ігри.
Зрозуміло, що березень ми розпочинаємо вже 29 числа перше заняття, але тим не менше так хочеться повернутися і розказати про 40 святих, про ті пташки, які випікали з тіста, яких роздавали, пригодовували худобу або роздавали просто людям, про назви і про борошно, з якого, власне, виготовляли цих пташків, і пригостити дітей тими пташками. У нас є прекрасна господиня, яка готова їх зробити для того, щоб діти відчули це свято.
Говоритимуть про теплого Олексія, про Благовіщення, чому Миколая святкують двічі 6 грудня та 9 травня, розкриють таємницю крапкарства, про яку пасочку забули українські господині та який вона має рецепт. Це та більше можуть дізнатися ваші дітлахи на заняттях проєкту «Прилетіла ластівочка». Повторюємося, кількість місць обмежена. Реєстрація для участі через форму, яку знайдете на сторінках туристично-інформаційного центру.